Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимось, що ваше повертається до вас. Думайте тільки про себе, ні про чоловіків, ні про кого. І скажу вам, що феєчки мої, амулети тільки для сміливих. А сміливі ті – це люди, які йдуть щастя. Тому що ми всі звикли жити в нещасті. І нам це відомо, і для цього не треба ніяк себе міняти. А от почати жити по-новому, щасливо, відмовитися від того, що вам не потрібно, сказати йому bye-bye, для цього треба сміливість. І треба дуже хотіти бути щасливою. І так, па-пам-пам-пам. Знов ця карта, як вони до вас повертається ваше, а ваше – це бути щасливою в коханні. Причому бути щасливою по десятці чаш – це значить так, як ви це бачите, так, як це є в вашій картині світу. Повторюється те, що було в попередньому розкладі, подивіться, значить сто відсотків це буде. Це коли вас люблять так, як ви того хочете. Тож, якщо ви не знаєте, як себе любити, то розумієте, що інша людина не зможе знати, як вам дати це щастя. Тут про тих феєчок, які знають, як дати самій собі щастя. І після того приходить чоловік, який їй дає те щастя, яке вона дає собі. Так, е, ну що ж таке, карти повторюються одна з однією, так в той раз було. Повертається після довгого періоду часу, і знов кажу, тут також про взаємність грошима може йти. Попередній розклад, я не знаю. Так, що ще повертається? Ось, нарешті, імператор все ж таки повертається до вас. Імператор повертається, дівчата, це не в тому плані, що ви його знаєте. Хоча у когось і може таке бути, бо імператор – це може бути ваш чоловік, якому ви дітей народили, або з яким ви жили у стабільних надійних відносинах якийсь час. Але не обов'язково. Повертається саме те, чого ви, що ви повинні мати в своєму житті. Це чоловіка, який бере на себе відповідальність. Чоловік, який знає, що таке жінка, як з нею жити, як з нею бути, як її кохати. І чоловік, який дасть вам оце щастя в коханні. Але знов кажу, перед цим ви самі собі дали. Якщо це не ви, то не натягуйте на себе. Туз пентаклів, дівчата, до вас прийде такий чоловік, що навіть ви і не очікуєте. Ви думаєте, що такого немає, і коли він з'явиться, ви подумаєте, а що є такі класні